Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт, гравці і гравчині! Ви дивитеся сто дев'яносто п'ятий випуск PlayNews, у якому ми, Олекса Мельник та Оксана Зорка, розповімо про...
От подивіться випуск і зрозумієте, про що він. Поїхали!
Фергус Уркгарт, керівник студії Obsidian, неодноразово заявляв, що у випадку успіху Pillars of Eternity розробники планували випустити настільну гру, яка би повернула гравців до світу Еори. Що ж, стовпи вічності однозначно вдалися і зазнали заслуженого успіху. Тож настала пора братися за створення карткової гри Pillars of Eternity Lords of the Eastern Reach, над якою пітніли колишні дизайнери Fallout Кріс Тейлор та Скотт Іверц.
І щойно автори запустили грошозбір на Кікстартері, як уже за кілька годин було зібрано необхідних тридцять тисяч доларів. А на час підготовки дайджесту сума перевалила вже за сімдесят тисяч, а кампанія триватиме ще цілий місяць. От то вже, певно, лялечку вони випустять.
Що ж до ігроладу, то у володарях східних земель змішано елементи будівничої стратегії та звичних карткових дуелей. Гравці повинні розбудувати своє місто та зібрати могутнє військо. Для цього їм доведеться здобувати ресурси, котрі можна отримати за подолання чудовиськ у підземеллях, або ж нахабно відібрати у конкурента. Так-так, жодного тобі кооперативу. Гравці від двох до чотирьох тут невпинно змагаються між собою. І щойно закінчаться карти в основній колоді, всі починають мірятися, у кого мури міцніші, казна товстіша, башти вищі, а мечі довші.
Дивлюся я на оті всі фішки і карти, і, здається, мені забагато мороки буде, ну заскладно це все, або ж я просто перегралася у Hearthstone.
Та ні, попри оманливу складну механіку, організовано все доладно. До того ж партії короткі, десь до півгодини, а отже нудьгувати просто не буде часу. Тим паче, коли суперники танцюватимуть на трупах твоїх солдатиків.
Бачу, тобі вже так і кортить придбати собі набір до колекції.
Ще пак! Ба більше, мене відверто тішить, коли чергова хороша настілка знаходить підтримку на різних спільнокоштах. Значить, люди ще не цілком отупіли і прагнуть добре провести час у товаристві за цікавою і в міру вимогливою грою. До того ж, карткові стовпи вічності буде просто приємно тримати в руках, адже фішки зроблять з пластику, а картки матимуть надійне покриття. Себто грай, кидай, поки не посинієш, а ігрове приладдя швидко не зіпсується.
Нарешті, нарешті, після місяців очікування і відер слини, пролитих від трейлерів, ми таки стали свідками прем'єри супер, мега, гіпер, ультра крутого і безапеляційно стріхозривального фільму «Kung Fury». І що я можу сказати? А-а-а! Він просто неймовірний.
А все починалося з того таки кікстартеру, де шведський молодець Девід Сандберг зібрав понад шістсот тисяч зеленясиків, аби втілити мрії багатьох і зняти стрічку, яка перенесла їх у вісімдесяті, де у фільмах були круті копи, динозаври, лазери і сильні жінки в бронелівчиках. І лише в Kung Fury всі ці речі присутні одночасно.
На превелике щастя, півгодинну стрічку можна цілком безкоштовно переглянути на Ютюбі чи в Стімі. От не можна таке прогавлювати. Це без перебільшення подія десятиріччя. Як свого часу підірвав мізки Far Cry три Blood Dragon, так і Kung Fury змусить вас верещати від радості, мов те порося. Справжнє повернення у дитинство, де панували ядучі кольори, замилене зображення і ці срані смуги від затирання відеокасет.
Ну і поки Олекса ще не встиг проспойлити вам сюжет фільму, то це сьогодні зроблю я.
Ні! Ні! Я вперше за всі роки життя не хочу нікому нічого спойлити, бо кожен сам мусить побачити роботичний аркадний автомат, який сам заправляє себе монетками, хакання часопростору за допомогою Nintendo Power Glove, діво-войовниця з отакезним кулеметом, копа трицератопса, Гітлера-кунфуїста, який вбиває всіх по телефону, та найкрутіший у галактиці спосіб отримати суперздібності. А! Всім дивитися!
Ну от, він знову за своє.
До слова, ми вже працюємо над українськими субтитрами до стрічки, тому стежте за оновленнями. Ага, і ще Юрин огляд почитайте.
Минув рік з часу позову від ZeniMax Media і Палмера Лакі, творця всім відомого Oculus Rift, вже знову тягнуть до суду. Проблеми для Палмера цього разу створила гавайська компанія Total Recall Technologies. За словами позивачів, чотири роки тому вони найняли Палмера, щоб він якраз працював над прототипом шолому віртуальної реальності. І до всього молодик ще підписав документ про нерозголошення. А Палмер, спритний покидьок, за рік покинув Total Recall і почав готувати грошозбірну кампанію для Oculus Rift, послуговуючись начебто вкраденими технологіями.
Власне, це не перші звинувачення щодо інтелектуальної власності, яку незаконно використав Лакі. Проте, якщо всі вони такі розумнички і технічні генії, то якого біса ві ар-шоломи вивели на широкий ринок не вони, а саме Палмер, котрий начебто крадій, брехун і взагалі такий паскудник, якого мають вісім років порати верблюди. Скидається, що знову хтось хоче легким шляхом нажитися на успіхові американського вундеркінда.
На щастя, самого Лакі черговий позов не надто хвилює. Звик уже хлопчина.
Натомість він всіляко підтримує створення порно для віртуальної реальності, а нещодавно подав ідею продавати Oculus Rift відразу з комп'ютером достатньої потужності. Зробити такий універсальний апгрейд коштуватиме близько півтори тисячі доларів.
А що комп для нормальної роботи віртуальної реальності потрібен доволі пристойний, то подібна пропозиція є доволі привабливою для власників порівняно слабких систем.
Втім, якщо ви цілком задоволені начинкою свого коника, то сам Rift можна буде придбати за триста-триста п'ятдесят баксюків.
Тож готуйте грошики, адже шолом з'явиться у вільному продажу вже на початку наступного року, а ігри та порно значно швидше.
У коротясиках минулого тижня ми писали, що компанія ту кей готує анонс масштабного проекту, та ніхто не знав, буде він сиквелом якоїсь серії або ж новим проектом.
А цього тижня ту кей запустила тизер-сайт, який оповідає нам про компанію Advent, себто Пришестя. Ця організація є такою собі корпорацією добра, яка будує сучасні міста, долає всі хвороби і загалом будує прекрасний новий світ, де бракує тільки поні, веселок та телепузиків.
Втім, якщо побути на сайті довше, то помітно появу рядків, котрі викривають лиху сутність пришестя, яка насправді несе тотальний контроль, обман і пропаганду. Зізнаюся, це неймовірно інтригує.
До слова, буквально днями ту кей хвалилася продажами серії BioShock, яка розійшлася загальним накладом двадцять шість мільйонів копій. І наприкінці функціонери видавництва сказали, що серія для них дуже важлива, і навіть відхід Кена Левіна не змусить видавця поставити хрест на майбутніх байошоках.
Хто зна, може оте пришестя якось пов'язане з новою частиною BioShock?
Або буде цілковито новою грою. Мене, щоправда, непокоїть така повальна мода на антипрогресивну футуристичність, але пробачити можна все, аби тільки проект вийшов якісним.
І щоби ми даремно не ламали собі мізків, слід просто зайнятися іншими справами і чекати червня. Саме тоді нам обіцяють влаштувати грандіозне відкриття.
До мережі потрапили понад сорок гігабайтів матеріалів гри Star Citizen, планети, крейсери і ще купа всього. Гра живе, хоча реліз і досі здається міфом.
Тільки-но Blizzard провели масштабні бани за використання ботів, з'явилася нова версія бота Honor Buddy, котра знову робитиме марудну роботу замість гравців.
другого червня перелік бійців Mortal Kombat X поповнить Таня, в якої доволі навіть красиві очі.
The Sims чотири продовжує отримувати звичні набори доповнень. Тепер настала черга різного причандаля для вечірок.
Система автоматичних банів, якою творці League of Legends хочуть виховувати свою спільноту, запрацювала і на європейських серверах.
Свіжий патч до Bloodborne дозволяє грати з друзями різного рівня, та й взагалі полегшило гру у багатьох аспектах.
Ремейк Resident Evil Zero, приквела найпершої рези, з'явиться у продажу наступного року.
Симулятор Dirt Rally отримав кілька нових авто і нову трасу, яка оперезує гору Pikes Peak у штаті Колорадо.
Один із дизайнерів BioShock запустив грошозбірню на жахастик від першої особи під назвою Perception.
Компанія Sony повідомила, що жахастик Until Dawn вийде на пі ес чотири двадцять шостого серпня.
У музичній аркаді Rock Band чотири буде присутнє прокачування, себто вам доведеться розвивати ваш гурт і пройти шлях від гаража до багатотисячних стадіонів.
Студія Double Fine повернула собі права на Iron Brigade – Tower Defense з велетенськими роботами.
Ще мінус одна гра позбулася мацаків мерзотного Games for Windows Live.
Ролівку Cyberpunk двадцять сімдесят сім покажуть світові не раніше дві тисячі сімнадцятого року, адже наступні два роки компанія сі ді Projekt хоче зосередитися на підтримці третього Відьмака.
Мережевий шутер Evolve поповнився режимом арени, де звичні полювання підуть до біса, а їх замінять швидкі й короткі сутички.
Criminal Activity, червневе доповнення до Battlefield Hardline, отримало ролик, де показали нові мапи, автівки та маски. Окрім цього, Hardline очікуватиме ще три доповнення.
Свою пачку цікавинок отримає і Evidence Warfare. Свіже ді ел сі під назвою Supremacy завітає на консолі Microsoft другого червня, а за місяць його можна буде придбати і для інших платформ.
Сервіс джі о джі відмовився продавати провокативний шутер Hatred.
Розробники State of Decay випустили у дочасний доступ Steam забавку Moonrise – ем ем о, де слід збирати бійцівських тваринок. Хм, у повітрі щось запахло покемонами.
В оновленій версії геймпада для Xbox One з'явиться гніздо для навушників.
За попередніми даними, перезапуск Need for Speed вийде у світ третього листопада. До всього, гра потребуватиме постійного з'єднання з інтернетом.
FIFA шістнадцять вперше за історію серії матиме жіночі футбольні команди. Нарешті в мене з'явилася причина спробувати цю забавку.
Assassin's Creed Syndicate на превелику суспільну радість обійдеться без супутнього мобільного додатку.
Відбувся реліз мобільної фрітуплейної бігалки Lara Croft Relic Run.
Філософська головоломка The Talos Principle вийшла для Android. Оце і усе на сьогодні. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте наші публікації і затямте. Боятися в іграх не страшно. Страшно, коли бояться вас після ігор.